Від Баха до рок-н-ролу – музична школа, що намагається змінити підхід до навчання музики. Тут дітям та підліткам пропонують у невимушеній атмосфері оволодіти тим чи іншим музичним мистецтвом. Протягом літа у школі організовуються денні табори, під час навчання у яких діти можуть відчути себе частиною рок-гурту. Концепція швидко поширюється країною. У планах школи вихід на міжнародний рівень, адже музика не знає мовних бар'єрів. З класних кімнат у цій школі звучить музика. Ці учні оволодівають мистецтвом гри на барабані та бас-гітарі. У сусідній кімнаті підлітки навчаються говорити мовою соло-гітари.
Here right now. So like anybody who thinks that they can't write a song.
У наступному приміщенні діти вивчають ази композиторського мистецтва. А тим часом у студії відбувається запис пісні «Алькатрас». Пісня присвячена знаменитій в'язниці у Каліфорнії.
One, two, take it from the bridge.
Ці молоді музики – учасники однотижневого табору, курсів інтенсивної музичної підготовки, що організовує школа «Бах ту рок» у перекладі «Від Баха до рок-н-ролу». Брайан Гросс – президент та керівник компанії.
The majority of the students here have never played an instrument before, and in their 1 week stay with us, they will have learned, recorded, and performed 2 songs by week's end.
Більшість цих учнів ніколи не грали на музичних інструментах. Лише за один тиждень з нами вони навчаться грати, запишуть та виконають перед публікою дві пісні.
Учасники цього табору отримали можливість показати, чому навчились за кілька днів в одному з місцевих барів. Грент Глейжер займається музикою з 4 років. Його мати Карлі каже, що табір дає її сину можливість відчути атмосферу музичного колективу.
Biggest thing is he's learning
Найголовніше, він вчиться працювати у колективі. Коли він бере уроки протягом року, це навчання лише з одним викладачем. У нього немає можливості грати з іншими, вчитися, як складати все докупи. А це важливий компонент, якого не отримуєш під час звичайних уроків.
З цим погоджується і мати іншого учасника табору Бена Лондона Ліза.
It's almost like a team sport.
Це майже як спортивна команда.
You get all the benefits of a team sport from being in a band.
Вони опиняються в командній атмосфері, коли грають гуртом.
Колективна атмосфера – один з компонентів успіху цієї музичної школи. У районі Вашингтона діє вже 6 відділів школи. Цього року компанія продала 6 філіалів у районі Нью-Йорка. Керівник проєкту каже, що це лише початок, і школа прагне вийти на міжнародний рівень.
But eventually, I actually see this as an international concept.
Справа в тому, що музика не має мовних бар'єрів, тож ми можемо викладати в Китаї так само, як ми викладаємо тут, у Вашингтоні.
The wonderful thing about music is it's not language restricted, so we can teach music in China just as easily as we can teach it here in Bethesda.
До табору рок-гурту приймають, починаючи з 7 років. Тиждень інтенсивних занять обходиться батькам у $430. У школі також вчать вокалу, азам звукорежисури та мистецтву діджея. Загалом музиці тут вчать, починаючи з 3 років.